Харків не візьмуть в окупацію. Доброго дня. Давайте подивимося місто Харків на липень місяць і серпень. Візьмемо ці 2 місяці, так? Обов'язково залишаємо вподобайки. У коментарях пишемо свої думки, свої запитання. Будь ласка, шановні, давайте тільки будемо адекватно висловлюватися, тому що ті, хто дозволяють собі більше, йдуть просто відпочивати з моєї сторінки. Ось і все. Так, Харків. Липень та серпень. Харків. Так. Це ілюзії. Бажання є, але воно якесь ілюзійне. Ситуація підвисне, тобто вона не буде розвиватися так, як того б, можливо, хотілося. Будуть якісь розмови вестися, активність над містом буде. Дуже агресивна ситуація, скажімо так, загальна по Харкову, тобто неспокійна атмосфера, але конкретно окупації поки я не бачу. Давайте тут ще подивимося, чи окупують Харків у найближчі 2 місяці. Ні. Тут уже чітко. Тут ідуть циклічні події і дуже багато буде ще брехні. Провокації постійні від ворога будуть, тобто будуть розгойдувати ситуацію. По активності, скажімо так, ситуація теж буде достатньо непроста, достатньо така напружена, так? Але що стосується окупації, ситуація, ну, дуже помірна. Дуже помірна. Давайте глянемо. Місто Харків. Будуть тиснути, будуть намагатися туди, як то кажуть, пролізти, але в них це не буде виходити, скажімо так. Ні. У них немає тієї можливості. Поки ситуація до кінця літа, вона буде, ось дивіться, ну буде висіти. Як би я не перефразовувала питання, не вистачає ресурсів, немає такої можливості, щоб прийти і місто Харків так забрати. Будуть намагатися тероризувати, пертися, якось так, пролазити. Активність навколо міста так, але конкретно окупації міста у найближчі місяці я не бачу. Все буде Україна.